На сайті АЛЛО замовив S S D-диск фірми Patriot P двісті десять на п'ятсот дванадцять гігабайт. На наступний день прийшов диск на вказаний магазин, прийшов, забрав. Ось такий диск, новий прийшов, запакований, цілий весь. Вказано у нас розміри, товщина сім міліметрів, розмір два з половиною дюйми, SATA три під'єднання. Країна-виробник у нас Тайвань. І міститься ще додаткова різноманітна інформація. Купував для свого ноутбука старенького, щоб пришвидшити його роботу. Встановимо, подивимося, як буде працювати. Встановив S S D-диск в ноутбук і встановив операційну систему. Все завантажилося швидко. Перевірив програмою, е, Crystal Disk. І що ми бачимо? Що в нас диск новий, вмикався три рази. Е, швидкість вказана теж добра, п'ятсот п'ятдесят вісім мегабайт в секунду, чотириста сімдесят шість мегабайт в секунду. В принципі, такі, які заявлені виробником. Диском задоволений, ноутбук швидко завантажується і працює без, е, різних тормозів. Тобто працює вже швидко, не лагає, не зависає. Е, дуже задоволений покупкою. Купуйте в магазинах АЛЛО.